Доброго ранку, українці! Знову я стою над цим проваллям. Там вдалечині моє село. І не знати, як тема, яка в нас може бути тема розмови. Ми фактично живемо в інтернет-просторі, влада нас мало обходить, тобто у нас не повернута земля, це головне. І люди не навчені відповідати за себе, тобто за свої вчинки. Ну, це чудово, чудова нагода владі знущатися над таким населенням. Ну, про це я вже неодноразово говорю. Тобто, якщо ми не створюємо свою політичну силу і не беремо владу, то це означає, що такий народ, він, це, до речі, не тільки стосується українців, це європейців, американців, це всіх. Такий народ, він підчиняється вже диктату бандитської влади. Тобто, якщо влада не йде від народу, і в неї не появляються лідери, які на чесних засадах хочуть формувати владу, то такий народ отримує тільки бандитську владу. Це в всіх країнах, це не залежить від України. Ну, це треба зрозуміти. Тому я наголошую, що це політична робота, це є основа. Це є основа висування лідерів, висування лідера, який на чесних засадах буде будувати, перше створювати свою політичну організацію, яка візьме владу і на чесних засадах буде будувати державу. І вона не буде позичати в очі в сірка і казати, а чому інфляція, а чому тарифи, а чому то, а чому то. Ну, <laughs> якщо я беру відповідальність за те, що твориться в країні, на себе, як політична організація, чесна, справедлива, яка не займається корупцією, то я відповідаю за державу, я відповідаю за людей. І тоді не треба говорити, що ось хтось в ринку виживає, а хтось не виживає.
Тоді будемо дивитися, що робити з цим населенням. Бо, вибачте, українці, ну це населення, якщо воно мовчить і користується незаслужено пільгами, субсидіями, паями. Ну як, до прикладу, нам не повернули землю, на ній господарюють інші, які не вступаються, і ще їм дали паї, а нас б'ють і виганяють з села. То це яка справедливість українців? Це говорить про те, що цю територію населяє населення, яке не політично не сформоване і яке не хоче, хоче таким методом жити. І вже виховується покоління жити такими методами. Без політичної роботи, без відповідальності. Просто прийти, захопити там когось. І такі методи застосовує проти такого населення і влада. Ну це все зрозуміло. Ну і навіщо це так стільки писати? Я от читаю Фейсбук і сам інколи пишу там частенько. Це ж, але я хоч пояснюю мотиви створення цієї бандитської влади і що нам <coughs> потрібна ця політична робота. Нам конкретно, от мені, сусіду, там іншій людині, щоб зрушити цю систему, цей режим. Бо він ніяк не посунеться. І тоді, якщо я бачу, що населення таке пасивне, от як мені діяти, як українцю, як людині, яка хоче це змінити, от як українцю діяти? Як я закликаю, там, давайте фінансуйте, там, давайте підтримуйте. Я не отримую, до речі, від цієї банди нічого. Навіть пенсії вона мені не виплачує. Ну, от представте собі, неоформлена земля, де нас б'ють і виганяють, немає пенсії. Як от українці, як я можу розуміти нас? Я можу розуміти нас тільки як населення, яке порпається, яке не організоване, яке намагається вижити і на мої заклики створення політичної організації ігнорує.
Розумієте? Тобто яким чином я можу повпливати на цю, ну, на нас? Яким чином? Ну, пишу в Фейсбуці. Там, до речі, читаю там, ну, одиниці. Те, що я пишу. Ну, але я так просто не пишу, так я кажу, для красного словця. Я пишу конкретною задачею, конкретним, і для цього є конкретна моя мотиваційна ідея, що якщо я в таких умовах і населення, яке не формується в політичну націю, народ, то я про це і пишу, я про це весь час наголошую, бо не можна перейти в іншу стадію суспільного розвитку, коли не сформована нація, народ. Ну це населення, ну вибачайте мені, якщо я виходив там в селі чи там, у Львові з плакатами, жодна людина не реагувала. Ще нам в селі там рвали плакати, заходили, до речі, на моє подвір'я, викидали плакати. Там прапор <laughs> мені з рук виривали. Це Галичина, до речі. Ну про що ми говоримо, яка в нас свідомість? І що ми як, хочемо так ухитритися і не поставити перед собою цю ціль створення політичної організації національної держави, так ухитритися, прислужити олігархам, щоб вони далі нам нав'язували свій порядок денний. Це ми маємо нав'язувати. Це мене мають підтримати, щоб я нав'язував порядок денний, щоб я шукав цей вихід своєю політичною організацією, хто би там долучався. Оце має в нас бути як основа, як мотиваційна наша суть побудови держави національної, без оцього бридкого совкового населення. Ми маємо переформатуватись, стати нацією, народом і почати зміни. А для цього треба підтримувати мої ідеї, створення політичної організації, фінансувати, цікавитися. А не так, я дивлюся, люди якісь перелякані. Там щось один-два лайка і все, і перелякалися. Все. Все, я щось не то пишу, я не так то подаю інформацію. Всі.
Бо я маю наголошувати, якщо я ганьблю, до прикладу, євреїв, я маю наголошувати це окремо від українців. Це не зачіпати українців, чому євреї такі. Та євреї такі, бо ми, українці, таке гавно. Були ми політична нація, євреї були б зовсім інші. Ну чому я, що це я маю пояснювати людям? Розумієте? От і все це ґрунтується на нашій політичній інертності. Все це ґрунтується. До речі, пригадалося, хтось там у Фейсбуці написав слова Троцького, цього більшовицького бандита. Мы рассчитываем на инертность масс и русскую сволочь. Ну, вам ні про що це не говорить. Що і ця наша банда, влада, яку ми називаємо, ну, начебто демократично обрана, вона є і ґрунтується на цій нашій політичній інертності. Це не тільки стосується москалів. Розумієте, от про що ми маємо думати і над цим працювати. Я сам це не витягну. Я от в селі виживаю. Ще мене там поки не добили, я це проголошую. І давайте думаємо над цим. Ось що потрібно робити.